Добрий вечір. Протопила я трошки свою е, плиту. І дивіться, що я туди поставила. Не знаю, вийде, не вийде. Буду бачити зараз далі. Мабуть, треба було більше дров трошки потопити. Беру, геть закриваю, щоб трошки той жар держався, знаєте. Вирішила попробувати, чи я зможу тут пожарити шашлики. В кінці плитки цієї, в кінці, там, де ложиться, положила отаку цеглину. І положила цих два шампура. Купила замариноване м'ясо, пише по-домашньому в йогурті. І побачимо, буде воно, не буде. Згорить, теж покажу, не згорить, теж покажу. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Я вже цього рушника всього в сажу замазала. Не в сажу, а в попіл. Гляньте на тарам! Вау, я зробила шашлики перший раз в житті. Це трошки попригоряла цибулька. Бачите, о. Вау, я зробила шашлики. Ура, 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 ура. А ну другий. Тут аж штук десять може поміститися. Ой, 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 падає, пече. Гляньте, гляньте. Зараз, зараз, отаку переверну, бо дуже неудобно. О, клас. Оце туди. Хай один стоїть ще трошки. І в мене вийшли шашлики. Приходьте до мене в гості. Ви гляньте на який шашличок. Бачите? Ой, це не можу рукою, ні, можна вже. Бачите? Пахученькі. Я купила замариноване м'ясо. Кілограм. Думаю, зроблю. <laughs> Попробую, буде, буде, ні, ні. Що це я? Я ж нічого не втрачаю. Там капелька. А воно взяло і вийшло, гляньте на яке. Ой, яка смакота, треба свині вирощувати. Ой, треба свині вирощувати, бо я дуже м'ясна. Мені треба овочі, фрукти, м'ясо. Все. Мені не треба ні картопля, рідко, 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 рідко. Мені не треба макарони, взагалі не варю, взагалі, від слова взагалі не варю. М'ясо, овочі, фрукти, отаке. Ай-яй-яй-яй-яй, я зробила. Я зробила. Хто близько, всі до мене біжить. Гляньте ну. Це поставила на диванчик, бо тут біля плити він стоїть, я тут гріюся. Біля духовочки моєї. Протопила трошечки, думала, вони не пожаряться, що не хватить цього жару. А воно, о. Добренько, буду вечерять. Приємного всім апетиту, хто не поїв.
Отаке коротеньке відео. Кому подобається, ставте лайки, пишіть. Перший раз получився мене. Мені стільки років і за все життя. Оце перший раз я пожарила шашлички. Ну так приємно. Слухайте, ну прямо приємно. Значить, я вже вмію. Все. Я вже, значить, вмію вари, робити шашлики. Все, добраніч, всім спокійненької ночі, всім приємного апетиту. Пишіть щось мені, чи я правильно зробила, чи неправильно. Уявляєте, от ото зробила шашлики. Два. Добраніч.